Добрий день, шановні українці. Я хочу вам просто поділитися своїми думками на рахунок сьогоднішньої події. Це коли Барна схопив за яйця Яценюка, правильно зробив. Треба було в пику дати, щоб преса, правда, не бачила, не було такого збурення суспільного. Ляшко там верещав, як кіт мартовський, там все пропало та і так далі. Аж чуть жили не полопали від напруження. Гройсман теж питався заспокоювати. Ну, в принципі, вдалося, кажуть, видовище показали, хліба нема. Яценюк, як був людиною, яка працює на олігархічну систему, так і остався. От Вікторія Сюмар взагалі вона туди влізла абсолютно непрофесійно, неграмотно, сказавши, що президент і прем'єр-міністр – це символи України. Це взагалі ганьба таким словам. Символ України – це державний герб, державний прапор, державний гімн України. І перш ніж виступати, треба знати, юридично обізнаним бути, щоб такі слова на всю країну, весь світ говорити. От. Хочу побажати Яценюку набратися мужності піти у відставку або закачати рукава і за одну декаду зробити те, що за декілька років вони не зробили. А нашому президенту побажати, щоб він був гарантом Конституції, а не гарантом олігархічних кланових схем, механізмів, кришувань і так далі. А то підете обоє в історію як два барана, які керували країною і нічого не зробили. Для себе ви зробили, я знаю. А для українців ви нічого не зробили. Ганьба таким керівникам, які тільки дбають за олігархічні кланові структури і так далі. Слава Україні!